Сьогодні приготуємо ось таку слойку з вишнями. Для цього нам знадобиться яйце, цукор 5 столових ложок, крохмаль 1 столова ложка, тісто слойоне і вишні. До вишень додаємо крохмаль, цукор і все ретельно перемішуємо. Варимо до загустіння. Поверхню присипаємо мукою і розкачуємо тісто. Далі тісто розділяємо на 6 частин. Робимо такі надрізи, змащуємо яйцем краї, кладемо вишню і накриваємо, краї притискаємо. Ось таке має получитися. Далі змащуємо яйцем. І посипаємо зверху цукром. І ставимо в розігріту духовку до 180 градусів на 20 минут. Ось таке в нас вийшло. Всім смачного і дякую за перегляди.